Недільна молитва до Пречистої Богородиці. О всемилостива Діво, Богородице, мати щедрот і людинолюбиця, люба надія і уповання моє, мати пресолодкого Спасителя Ісуса Христа, людинолюбця і Бога мого, що всяку любов перевищує і є світлом затемненої душі моєї. До Тебе я, многогрішна, многогрішний, припадаю, до Тебе молюся, джерело милосердя, Діво Маріє, що породила безодню милосердя і щедрот, і людинолюб'я, помилуй мене, взиваю до Тебе зі сльозами, помилуй мене, бо весь я зранений, зранена, і впав, впала у руки розбійників, і зірвали з мене одежу, в яку зодягнув мене Отець. Тому засмерділися і зігнили рани мої від лиця безумства мого. Але, Владичице, моя Богородице, молю тебе смиренно, споглянь на мене милостивим своїм оком і не відвернися від мене цілого затмареного, затмареної, цілого оскверненного, оскверненної, цілого в похотях і пристрастях потопленого, що тяжко впав, впала і неспроможний піднятися. Змилосердься наді мною і подай мені руку допомоги, щоб підняти мене з глибини гріховної. О, радосте моя, і збав мене від тих, що обступили мене, просвіти лице своє на раба Твого. Спаси того, що гине, піднеси упалого, бо ти все можеш. Як Богу всемогутнього мати, вилий на мене єлей милосердя Твого і подай, щоб виточував я вино умиління. Тебе, бо воістину єдину надію маю в житті моїм. Тож не відкинь мене, що до тебе прибігаю, але споглянь на скорботу мою. Діво душі моєї пристановище, прийми і спаси мене, посереднице спасіння мого.